А зараз пограємо в гру, на яку геометричну фігуру схожий предмет. Погляньте, малята, ми з вами вже знайомилися з цими геометричними фігурами. Це круг, це квадрат та трикутник. Ось ми бачимо зображення м'яча. На яку геометричну фігуру за своєю формою він схожий? Так, вірно, на круг. Це пірамідка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Правильно, на трикутник. А це попіт. Скажіть, на яку геометричну фігуру він схожий? Так, на квадрат. Це прапорець. На яку геометричну фігуру він схожий? Вірно, на трикутник. Це колесо. На яку геометричну фігуру він схожий? На круг. Це годинник. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, на квадрат. Молодці, дітки, ви правильно назвали, на яку геометричну фігуру були схожі предмети.